Всіх вітаю на каналі СТОКмото. В асортименті на продажу японський скутер Yamaha Jog тридцять дев'ять Z R. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Технічно та візуально скутер в гарному стані. Резина спереду нова, по диску зносу майже немає. Позаду також встановлена нова резина. Має оригінальне неперешите сидіння. Два ключі. Та невеликий пробіг по Японії шістнадцять вісімсот. Двигун працює без жодних нарікань. По електриці все працює. Хто шукає Yamaha Jog тридцять дев'ять Z R в гарному стані, телефонуйте.